Найкращий подарунок, який я коли-небудь отримував. Дивіться, тут написано: програма підвищення енергії, стабільний рівень енергії, якості розуму. Тут ідеальний баланс. Ну, я не буду читати все, що написано. І ось тут у відсотках що. Ну, прям дуже круто. Взагалі, що сюди входить? Основна, якби, база — це Nutrilite Double X. І тут прикольно, не просто він Nutrilite Double X, а отакий от кейс. І тут, ну, три поділки. Це я вже поділив, їв. Е, теж поділив це сніданок, обід, вечеря. Ну, я трошки пізніше покажу про нього. Зараз покажу, що тут всередині є. Так, отакий от класний стакан для змішування, шейкер він називається. Там карабін ще кріпиться, я вже його використовував, бо це мені подарунок зробили. От, сюди карабін чіпляється, ну прикольний. Він е, такий шейкер, взагалі зараз покажу, що в ньому класного. Е, тут така сіточка, щоб краще воно збивалося. Прям дуже круто. Відкривається пити, і дуже зручно воно зроблено, якраз за це тримаєш і трошки збоку. Не, не, не мішає, коротше, не заважає. Знизу сюди засипаються якісь інгредієнти, якщо щось, ну, будемо використовувати. Тут в шейкер давайте я буду його витягувати. І що в шейкер взагалі вкидається? Отакий от ящик. І тут тридцять, оце що тут було показано, сорок, тридцять і тридцять це вуглеводи, жири і білки. Отакий от класний коктейль. Він на смак прям дуже чудовий, мені сподобався. І, ну, коротше, замість десерта можна, якщо ви сладкоєжка, так як і я, то замість десерта дуже круто можна його споживати. Але він прям дуже, дуже крутий. І, а, не показав, тут є отака інструкція. Ну, це, в принципі, маленька, а там інструкція ще, як використовувати, коротше, що, що коли пити і в яких пропорціях. Ну, коротше, прям повна інструкція, плюс інструкція, як займатися спортом. Зарядка, плюс повноцінний, ну, на, на все тіло спорт і заминка така. Далі прям дуже круто. Також сорок, тридцять і тридцять. Ну, якщо що, на паузу поставити. Або я вам скину посилання, можливо, на цей набір, ну, де його можна придбати. Ось, отакі от батончики шоколадні. Прям дуже класні. Дуже класно. Зараз я давайте якийсь один розпечатаю. Тут вони йдуть два батончика.
Ось отакі. Ну, дивіться, отакий от він всередині. Класний, смакує. Ну, прям прикольний. Мені дуже подобається. Він, я як сладкоєжка, мені вона досить. Ну, це сховаємо, може хтось з'їсть його. Мені досить класно воно замінює якийсь, ну, перекуси і тому подібне. Ще є такий от контейнер малесенький. Це кудись там з собою брати там в спортзал, ще кудись, щоб великий не брати. Плюс в тому, що тут можна його зробити два отсека, три і один. От, досить легко робиться. І сюди також. Закривається воно герметично, тут резинка, ну прям круто зроблено, ну прям на совість. Я кайфанув. Е, пробіотики. Оце от ввечері також класно, один стік, ну, грубо кажучи, на місяць. Да, до речі, це все на місяць е, розраховане. І є ще амінокислоти незамінні, тут дев'ять амінокислот незамінних. Якщо цікаво, можете глянути на паузу, поставити. От, мірна ложечка всередині. Давайте ось покажу. Ось мірна ложечка. Ну, грубо кажучи, ладно, я її пусту, бо щось я тут порозсипаю. Мірна ложечка, її набираємо і на, на триста, мабуть, мілілітрів. Ну, коротше, тут тридцять порцій. Отаке. І ще тут риб'ячий жир. Я просто баночку вже прибрав. Зараз покажу, що взагалі входить в оцей от комплекс. Це денна норма вітамінів повністю всіх. Тут, якщо що, поставити на паузу, тут у чотири ка я знімаю. І ось тут дієтичні добавки, теж Nutrilite, Double X показує. Я собі ой-ой, посортував. До речі, це я чорницю з глютеном собі, ой, чорницю з лютеїном замовив додатково. І дивіться, оце от такий ще риб'ячий жир. Далі йде три таблетки в Nutrilite. Ось, отакі три таблетки Nutrilite, це вони зранку і в обід. Також я зранку додаю собі одну таблетку риб'ячого жиру і одну таблетку чорниця з лютеїном. А ввечері я окремо в собі докупив. Оце, виходить, дві таблетки на день потрібно вживати. Це кальцій, магній і вітамін Д. От. Ну і плюс лютеїн. Получається, дві таблетки на день, я їх розділив зранку і ввечері. Запитав у штучного інтелекта, він мені порекомендував, як їх інтегрувати в цей повністю комплекс. До речі, сюди в комплекс не входить. Ось. Оця ось таблетка і оця не входить. Грубо кажучи, ввечері можна пити тільки цей пробіотик. Ну, прям класна штука, пробіотик, якщо не в курсі, то прям подивіться. Ну і в цілому там що рекомендується? Для, це, грубо кажучи, ні, оце ось. Це протеїновий батончик, він або після тренування, або до тренування. І оце, або прямо одразу після тренування, або до тренування. Якщо цікаво, ну, в коментарях пишіть, я вам розкажу, як я це споживаю, бо я з штучним інтелектом прям дуже довго розбирався, і він мені підказував. Хоча тут є інструкція, але чому я розбирався, бо в мене тренування не зранку, а ввечері, і я трошки його адаптував для себе. І ще додатково я е, два вітаміни додав. Це для зору, отож, і для, ну і взагалі там кальцій, магній. Тут, до речі, є магній і кальцій, але тут, ну, можна трошки додати і інтегрувати. Ще я також купив вітамін Б собі додатково, але поки що я його вирішив на наступний місяць використати. Ну, в цілому так. Давайте тоді, що, підсумую, мабуть, складу. Дивіться, що б я рекомендував. Взагалі, дуже круто. Зараз я покажу, як він закритий виглядає. Я не знаю, починав я з нього чи ні. Отакий от кейс на подарунок, прям, ну, реально круто. Якщо ви хочете комусь зробити подарунок, це, мабуть, найкраще. Якщо людина займається чимось там спортом або е, слідкує за своїм здоров'ям, то однозначно отакий подарунок прям, ну, нереально крутий. Я вже знаю, кому я подарую такий наступний подарунок в цьому місяці. От, бо я сам уже використав його, користуюсь, прям кайфанув. Е, дивіться, е, це мені подарувала мама. Якщо цікаво кому, як його замовити зі знижкою, то без проблем звертайтеся, я там дам контакти мамини чи якось через мене з цей сконтактуємо, бо її в інтернеті там, ну, не слабо, не, не дуже є. От, тому, кому цікаво, пишіть, замовляйте. В описанні дам посилання. Замовляйте.